Номер 498, сторінка 112. Які два прямокутники, <clears throat> рисунок 15, треба поміняти місцями, щоб сума чисел в обох стовпчиках зрівнялася? Знайди всі варіанти. Для цього нам потрібно знайти, яка сума в обох стовпчиках є в цей момент. Знаходимо 1 додати 7 – 8, 8 додати 4 – 12, 12 додати 9 – 21. Якщо ми собі поставимо такі додати, дорівнює 21. Другий стовпчик 8 додати 3 буде 11, додати 2 буде 13 і додати 6 буде 19. Отже, що ми можемо зробити, щоб сума в обох стовпчиках була одинаковою? Нам потрібно, щоб були два одинакових числа. Для цього додамо суму всіх, всіх прямокутничків, а це сума першого стовпчика і другого. 21 додати 19 дорівнює 40. І розділимо її на два стовпчики. 40 поділити на 2 дорівнює 20. Нам необхідно, щоб і в першому стовпчику сума дала 20, і в другому. Для цього перший стовпчик треба зменшити на одиничку, а другий стовпчик збільшити на одиничку. Шукаємо два числа першого і другого стовпчика з різницею на одиничку. Наприклад, якщо ми звідси забираємо 1, переносимо сюди, нам потрібно знайти тут число 0 і перенести сюди. Тут числа 0 немає, значить 1 ми поміняти не можемо. Беремо число 7. Якщо ми забираємо 7, нам потрібно повернути сюди 6. Шукаємо в правому стовпчику, є число 6. Якщо ми заберемо звідси 6, нам потрібно поставити сюди на одиничку більше 7. І ми отримаємо наступні прямокутнички. 1, 6, 4, 9, 8, 3, 2, 7. Якщо додамо, то побачимо, що в цьому стовпчику у нас 7 додати 4 – 11, 11 додати 9 дорівнює 20. 8 додати 3 – 11, додати 2 – 13, додати 7 – 20. Отримали два стовпчики, які дають сумі одинакові Значення. Далі, якщо ми візьмемо число 4, потрібно зменшити тут його на одиничку. Шукаємо, маємо 3. 3, якщо збільшити на одиничку, потрібно, щоб було 4. Міняємо 4 і 3 місцями. Отримуємо 1, 7, 3, 9, 8, 4, 2, 6. Перевіряємо, чи ми знову отримаємо дві суми по 20. 1 додати 7 – 8, 8 додати 3 – 11, 11 додати 9 дорівнює 20. 8 додати 4 – 12, 12 додати 2 – 14, 14 додати 6 дорівнює 20. І перевіряємо останнє число в першому стовпчику 9. Чи є число на одиничку менше із другого стовпчика? Є число 8. Міняємо число 9 і 8 місцями. І отримаємо 1, 7, 4, 8, 9, 3, 2, 6. Перевіряємо суму. 1 додати 7 – 8, 8 додати 4 – 12, 12 додати 8 дорівнює 20. 9 додати 3 – 12, 12 додати 2 – 14, 14 додати 6 – 20.